Гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, що я готую на обід? Деруни. Тут тільки картопля, сіль, перець, цибулька, ложка сметани і отака ложка муки. Ой, що це він? Перевернувся той мій телефон. Це деруни розмішані. Ось такі вони в мене красавчики виходять. А смачні? Нема ради. Ну, а це я зробила до них намазанку, чи як сказати. Натерла свій сир домашній. Можна і на канапки його там, на бутерброди робити, хто як, хто куди хоче. Ось. А можна просто на деруни. Ось такий сир свій домашній я натерла. Сюди. Взяла 3 ложки сметани, 4 великих зубчики часнику. Гарно вимішала. Дуже гарно вимішала. Хто не хоче сметани, може додати сюди майонез. Ну, я майонез не додавала, я додала сметану. Дуже виходить смачно. І можна робити канапочки, бутербродики, хто що хоче мастити. Там помідорчика, огірочка. Ось собі робити. А можна просто ось так з дерунами. Хто ще не пробував, а має можливість, обов'язково попробуйте. Ось так. Ну, о. Але смачні виходять. Так що ось такі то справи. Ну, а кому мій обід сподобався, заходьте до мене, будемо смакувати. <laughs> Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Всім смачного. Деруни можна їсти і сметаною, можна робити ще мачанку з часнику, таку, як я розказувала. Душите часник, додаєте трошки солі, перетираєте його, а якщо маєте макітру, трете в макітрі, перетираєте солею трошки, тоді додаєте трошки олії, знову ж таки перетираєте гарно. Ось, і тоді додаєте трошки перевареної холодної води. Ось, і тоді І тоді беремо те, перемішуємо все гарно і мачаємо деруни в такий соус. Виходить дуже смачно. Муха, ти відійдеш, але маю ручну муху. Йолі-палі. Не можу зловити її одної. Ладно. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. І всім смачного! Всім па-па!